Всім привіт! Пошук грибів продовжується. І от я знайшов це підберезники. Ось такі вони.
Хотів знайти підосичників, але їх немає. Це підберезник. Ну, шапка в нього принаймні коричнева. Щось похоже на підосичника, якийсь гібрид. Дивіться, два. Тут ще два. І там два, тут один. П'ять, шість, сім. Сім штук. Це вже результат. О, два. Такі вон грибочки. Шукайте находи. Хоч грибів дуже у нас мало. Була посуха. Так. Тут ще є. Ось такі грибочки для першого разу. Зараз я подивлюся, може, ще де є. Тут і опеньки бувають. Я зато сюди і прийшов. Але їх тут немає. Ага, от ще є два. От два таких. Є слимак. От. Це якийсь гібрид. Так, підосичник змішаний з підберезником. А може, тут такий підберезник твердий. Тут ще я не побачив. Вже є 10. 10 грибочків на одному місці. От вони. Може, і більше. Так. Дивіться. Купа грибів. Якби було так повсюди. Ще таке тут похоже. Тут більше вологи, вони просто.
Треба дуже добре дивитися, щоб не пропустити в тій траві. Тут і береза є, і такі муклячки. Зато вони тут і виросли. Так як всюди сухо, ну, опеньків немає все рівно тут. От пеньки стоять. Пусті. Так, немає більше тут. Треба повертати, забрати ті, що я знайшов. Будемо шукати в іншому місці. Отакий результат наразі. Ну, пошук продовжується. Зараз піду ще в дубину, може, там гриби які є. Може, в буковому лісі. Лісу у нас багато. Є де ходити. Ну, кабани вже появилися, бачу, нарили. Так що грибний сезон продовжується. Зараз пройдуся ще по тих лісах. Кому інтересно, дивимося далі. Тут така стежка.
Тут бувають ще підосичники. Є берези. Грибів також можна знайти. Тут ще є багато вологи. Є такі пеньочки маленькі. Ще провіряю ті пеньочки. Щось не віриться, що осінню не буде опеньок. Ще пару днів і жовтень. Так, більше я нічого не знайшов. Нема що показувати. Опеньок все рівно немає. Вже і в кропивах дивився. Чекаємо на дощ. Всім дякую. Буде далі.